Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні відбувається наше чергове зібрання нашої комісії. На розгляд сесії міської ради буде винесено два питання, які повинні бути розглянуті нашій комісії. А саме перше питання про внесення змін до рішення про припинення надання дозволу на укладання договорів земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди з ФОП Марченком ОМ. Доповідає Світлана Карпенко, головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету. Та 14 питання про внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в центральній частині міста. Знову ж таки інформувати Світлана Карпенко. Хочу від себе особисто подякувати дійсно всім депутатам про те, що ми працюємо, і для того, щоб було більш прозоро розглянуті всі питання, які виносяться на сесію міської ради. Учора в повному складі нашої комісії було розглянуто з виходом на місце. Дякуємо і Світлані Карпенко про те, що ми все-таки подивилися, де які здійснюється у нас будівництво в місті, щоб не було ніяких потім зазіхань про те, що бо деякі депутати, на превеликий жаль, поплюжать наш депутатський корпус, говорячи про те, що тут усе продається, все купляється. Попередня сесія це показала, що кажуть, що платять тут по $500 за голос. Саме мені це образливо, тому що депутати, такі як Аліна Олегівна Савка, чомусь Іван Васильович це повірив, Карпець, всі інші кажуть, що тут всім платять, щоб не казали, що тут платять. Ми звернулися до правоохоронних органів, хай розбираються, кому платять і яким чином це платиться. Будь ласка, хай працюють. Тому, щоб не було упередженості, комісія буде тепер проходити виключно з виїздом на місце, щоб все було добре і все було прозоро. Тому для розгляду 13-го питання запрошуємо Світлану Карпенко. Розкажіть, будь ласка, про стан справ.
Добрий день. Я би дуже хотіла попросити вас змінити порядок розгляду питань, тому що логічно би було з нас відразу внести зміни до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд, виклавши її в новій редакції, а потім уже дозволити внести відповідно і зміни до дозволу на розміщення тимчасової споруди ФОП Марченку Олександру Мералікперовичу.
Так, виношу на голосування щодо зміни, в принципі, черговості, і в цьому є дійсно якраз і смисл, тому що ми могли розглянути, в принципі, чи є заперечення, і якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за те, щоб перенести перший розгляд питання про внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в центральній частині міста Лубни, прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Одноголосно. Будь ласка, вам слово.
За зверненням суб'єкта підприємницької діяльності підготовлено проект рішення щодо внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в центральній частині міста Лубни. Та запропоновано викласти абзац 9 текстової частини розділу 1 у новій редакції. Схема доповнюється тимчасовою спорудою 30 квадратних метрів за адресою місто Лубни, проспект Володимирський, біля будівлі 12. Попереднє рішення було озвучено розмірами геометричними тимчасової споруди, яку планується встановити на даному місці, але при встановленні тимчасової споруди ті геометричні розміри, які були запропоновані попередньо тим самим же власником і погоджені в установленому законом порядку, вони є нераціональними, і підприємець звернувся щодо розміщення тимчасової споруди на ті самі 30 квадратних метрів, але інших геометричних розмірів. Попередньо була виготовлена викопіювання попереднього погодження і погоджене зі всіма службами, в тому числі з архітектурним відділом міста.
Ну, вчора дійсно було зроблено наш виїзд на місце. Все ми обдивилися, розглянули пропозицію ФОП Марченко. Дійсно, ми приводимо до нормального вигляду ту територію, яка раніше була чуть-чуть захаращена, росли бур'яни. На сьогоднішній день там, в принципі, вже порядок, є плитка, є оздоблення. Тому я хочу запитати і своїх членів моєї комісії, чи є якісь заперечення щодо розгляду даного питання? Немає. Тому ставлю на голосування, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд чергової сесії, а саме питання про внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в центральній частині міста, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного розгляду питання. Про внесення змін до рішення про припинення надання дозволу на ухвалення договорів земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди з ФОП Марченком ОМ інформує Світлана Карпенко. Вам слово, будь ласка.
На звернення суб'єкта підприємницької діяльності щодо внесення змін стосовно геометричних розмірів додатково підготовлено проект рішення щодо внесення змін в частині розмірів тимчасової споруди, тому що також попереднє рішення озвучувалося на ту саму площу тимчасової споруди на 71 квадратний метр земельної ділянки, яка буде передана підприємцю в користування, але інших геометричних розмірів.
Шановні члени комісії, є заперечення, пропозиції? Нема. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести на черговий розгляд сесії питання про внесення змін до рішення про припинення надання дозволу на укладання договорів земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди з ФОП Марченко ОМ, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Одноголосно.
Дякую. Дякую всім за плідну роботу, за те, що ми з вами розвиваємо наше місто. Адже тільки від наших зусиль, спільних зусиль, наше місто буде квітнути, буде розвиватися. А саме головне, я бажаю всім миру, тому що ми бачимо, що у нас щоденно надходять звістки про загибель наших захисників. Ви знаєте, я не хотів би, щоб в якісь ворожнечі відбувалися в нашому місті, в нашому районі, в нашій області, в цілому в Україні. Тому я бажаю вам всім миру, злагоди, любові, довголіття. Слава Україні!